Не знаю, банда, привіт, що вам сьогодні знімати, показувати, але також щось іду. Замічаю вже не перший раз, думаю, з вами поділюся. В общем, це расстояние, бачите, там от, короче, перед тим зданием, як це правильно, у мене поворот, ну ви пам'ятаєте. Заїзд в мою територію. І от туди до моста, під мост. В общем, там от уж кольцо. Сейчас, може, ми з вами туди дійдемо, то я покажу. Ну, в общем, вот там дальше, ото дальше, здание сіре, то предприятие вже інакше предприятие, в общем, я не знаю, що там роблять. І там нема, судя по всьому, де паркуватися, і за цього там впереді під мостом кидають люди машини на парковці. От. А, ось він поїхав зараз. Ось на Citroёn чорному з білою кришею. Значить, що він робить? Він звідти по одній людині вивозить туди до стоянки, там уже до автобуса, до поїзда, кому куди треба. Він вивозить з того предприятия по одній людині, рідко коли бачу, що двох. От, зранку звозить їх туди, вечором оце вивозить туди, до кольця. Я не знаю, скільки тут метрів, ну, скільки тут метрів, 500 нехай. От, і він кожен день, <laughs> знаєте, в такому недорозумінні дивиться на мене, як я, особливо зранку, навалюю пішком, аж пилюка стоїть. От. Після роботи то вже йду тако поволі, потихеньку, як зараз з вами балакаю, жара, сонце світить. От, і він все время на мене дивиться. Ну, то есть у нього, знаєте, в глазах такий вопросительный знак. Чого ти ходиш уже скільки тут пішки? Ну, відколи вже машини нема. От, а раніше якось, чи я його не замічав, чи він мене не замічав, чи Бог, може він мене. Ну, якось мене це. А це ж кожен день, день у день, понімаєте, я поки місць доходжу, він встигає 2-3 чоловіка завести, або відвести, або привезти. І от. І в нього цей постійно, знаєте, в глазах вопрос: ну ти ж не мароккінець на лице, знаєте, не негр. От, вони то ще понятно, чого вони ходять пішки. Ну, типа, ти ж якийсь такий, знаєте, з такою внешністю, типа, ну, у них це в голові не вкладається. Я ж кажу, у нас тут ось є чувак, який що зразу за мостом живе, то його то батько вивозив на машині на роботу, то на мопеді, то потім мопед поламався, це ж він зараз нову машину собі купив. На машині їздить, я не знаю, я б, ну, реально я б, ну, довше ти будеш її там розвертатись, прогріватись на ній, і на кольці тут в пробці стояти, чим тут пішки йти. От так от. В общем, чувак не розуміє, чого я ходжу пішком вже скільки времени.
Вже нова розв'язочка, ви ж поняли, розворот, мост. Уже на нашій території він, поняли? Тут уже до нас в'їзд перекрили, бачите? Все, то есть уже нашу територію починають отжимати, вже там іде строительство. Оце ж цей мост новий, старий був. Отам от в тому зеленому домі це той колега живе, про якого я вам казав. Тобто ось зелений дом, а ось, ну, начало роботи за ёлками. Ну і за ёлками, і воно можна туди. Він, собственно говоря, робить отам от трошки далі. От, але ходить передівається, я не знаю, я б вдома передівався б на його місці. Ну, в общем, отак от. Пошла жара. <laughs> Фух, короче, що я вам розкажу, ребята. Хотів вам пофастатися. Думаю, вот так вот сделаю. А не тут-то было. Значить, завтра в Генуї праздник. Не в усій в Італії, а в деяких городах. Та не буду я видумувати в яких, тому що я так зайшов, як то кажуть, в той в Вікіпедію, кажу, я вже в Вікіпедію не заходжу. Є вже GPT-чат, тут вже все. Google і ці Вікіпедії, це вже прошлый век. Да, зайшов, почитав. Таке, знаєте, я б його, якщо так по-простому назвав би, як от у нас праздник села, день города, знаєте, совместно з Іваном Купала. Тобто, якби пото у нас Івана Купала гуляли як проводи не в один день по всій країні, а там, допустим, сьогодні там, на следующому тижні там, ну якось отак. Що туди входить в той праздник, короче, якісь там на берегу, щось вони там будуть якогось демона визивати, костри палить. Ну, я ж кажу, щось є якісь сходство з нашим Іваном Купала, но гуляється воно, святкується не в усіх городах. Вот. Ну, якби воно не обозначено красным днем календаря, естественно. І, значить, даже в Вадо-Лігурі, типа, завтра не праздник. І от із-за цього саме став вопрос. Lavoro di merda, хто поняв, той поняв. Короче, робота дерьмо в Вадо-Лігурі, але як став вопрос, що можна завтра було туди поїхати, виїхати, причому ще й пораньше, зробити командировочку, плюс завтрашній день відпрацьований оплачується 200%. Ну, то есть 100% плюс 100%. Плюс командировка, плюс переработані часи, то есть все б закрилось би, це, ну, як день за три б, знаєте. От. Естественно, я якби обеими руками за, потому що, ну, ніхто завтра не виходить, Лука вже сьогодні десь уїхав, я його вивіз ще в робоче время на поїзд, посадив його. От, він десь в Тоскана. Ну, опять же, не буду я видумувати. Десь поїхав, ну, в общем, отдыхать. Завтра там якийсь теж праздник. Наверное, може, і там теж праздник, і він поїхав. Ну, не знаю.
Ех. Я був настроєн, що я завтра поїду, як то кажуть, заработаю всі деньги Італії, принаймні Генуї. Але Big Boss щось там, ну, як обычно, вони там з собою закусилися, і він там по-своєму там щось сказав, в общем, що ні. І, ну, що не треба, щоб я оце їхав і робив, і все остальне, і ще й Матео тягнув за собою, бо він такий, він не може відказати, поняли, теж зліг, ось його не було. Тобто він в середу, ми мали в середу разом робити, я не вийшов вже на роботу, бо це, а він ще вийшов в середу, без мене відробив, каже, і все, і в четвер, п'ятницю, суботу теж був на лікарняному. Коротше, у нас заболіло щось чоловік 5, це тільки тут у нас на базі, а скільки загалом, я не знаю. Ну це також, що от просто склало всіх одним днем, ви поняли? Тобто, да, дійсно якийсь вірус. Правильно ви писали, це не пиво і не кондиціонер. Та від пива взагалі, як це можна від пива боліти? Ой. Значить, да, і в общем, получається, завтра святковий день, мені просто, ну, ви ж поняли, да, що тут, якби, якщо ти не робиш в свято, коли ти не робиш, то тобі цей день закривається, ну, як праздничний день, то есть тобі оплачується в повній мірі, то есть 8 годин, вся зарплата, все, то есть вона і так, і так заплатиться, просто можна було б заробити в два рази більше. Ну не зароблю. Фух, так, тепер стосовно жари і все остальное хочу вам сказати. Я не знаю, от є ще такі люди, які. Я ж розумію, що треба поїсти, ну, якби нормальної якоїсь їди, тому що в обід я там їм потрошки, і, ну, по-перше, що жарко, потім не наїсися, ти що не можеш не дихати, ні, не переварити, не це. От, ну, треба хоча б вечором поїсти. А вечором воно теж щось не дуже лізе. От. То я воно зараз. До речі, дивіться, що взяв. Взяв абрикоси. В дитинстві їх любив безмежно, знаєте. Ну і до сих пор це один із самих моїх любимих фруктів, наверное, бо саме з абрикос я люблю. Абрикоси сухі, абрикоси сирі, абрикосовий компот, я не знаю, що можна, абрикоси, пиріжки з абрикосами, варення з абрикосів. Ну, тобто абрикоси, а ще якось надивився останнім временем передач, які вони, оказуються, корисні. Тобто я їх їв просто в задоволення, тому що вони вкусні, а оказується, вони ще й дуже-дуже-дуже полезні, як виявилось. Ну, або брешуть, як обычно, знаєте, це як то кажуть. Але кому вигідно про них брехати? Якомусь абрикоснику, да, у кого там гектари ростуть, але ж люди різні розказують. Так що може з них толк і є. Ну, в будь-якому случае, я ж кажу, я їх люблю в будь-якому вигляді. Допустим, а, кстати, вот интересно, є ще такі люди, як я, що, ну, я даже не знаю, начав казати, а сам подумав, про що я вам скажу. А, ну хорошо, давайте не фрукти, давайте вот, из овощей. Капуста. В сыром виде салат з сирою капустою, ну, Це, якщо, скажімо, на столі щось буде, це останнє, що я буду їсти. Но зато якщо капуста квашена або тушена, я буду там в перших рядах стояти. Стосовно яблук, допустим, яблучний сок, я обожаю яблучний сок. Ну, то есть, дайте мені свіжий, там, особливо якщо це фреш, я буду його пити залюбки. Гризти яблуко, да ніколи в житті. Ви що, щоб я їв яблуко, ні. Варення яблучне, ну це, я не знаю, як то кажуть, як із капустою, це. Ну, вже якщо нема ніякого, знаєте, варення, то вже тоді ладно. Там. Причому я його з'їм. Якщо я відкриваю банку абрикосового варення, то поки не побачу дно в тій банці, знаєте, мені ще таку бутиль молока і банку варення абрикосового, і все. То тут в аналогічній ситуації я просто дві ложечки з'їм яблучного, да. Малину в любому вигляді я її ушатую, вот, допустим, цей. Ну, а є такі вещи, які я просто якось, ну от не їм. Ну от не знаю що. От. І странно, що в одному вигляді ти там, допустим, її употребляєш, даже не задумуючись, а в іншому, там, в приготовленому або наоборот в сирому виді ти його не їсиш. Не знаю. Дивіться, що в мене ще є. Грейпфрут, як моя голова, бачили колись такі? М? Оце грейпфрутик. Сейчас тоже абрикоски, грейпфрутик, ну і лимончики, куда без них. Вот. До речі, я відкрив сам для себе відкриття і відкрию його для вас. Помните, я худав за счет лимонів? Да. Ну, я вже, наверное, може вам казав, або може і не казав, або може хотів сказати, а може і забув. Значить, для того, щоб худати від лимонів, коли п'єш їх з водою на ніч там, да, особливо воно хорошо діє, їх треба розбавляти з теплою, ну такою максимально теплою водою, яку ви можете отак от просто брати і пити. Не там, що сьорбати, знаєте, там дути, студити, а от максимально теплу, яку ви можете випити, скажімо, залпом. От тоді воно працює на схуднення, тому що з холодною водою це просто вода, кисленька водичка, охлаждающая, приятно на вкус, раздупляющая, скажем так, открывающая очі вам. Вот. Так що вот так вот. Ну, а Юлі завтра там на тому, хотів сказати, як воно, на пляжі, завтра там буде хана, завтра там будуть ці сектанти всі там палить костри, наверное, якісь будуть свята, ну і в общем. Я даже не знаю, що вам сказати. Якщо буде така жара, як сьогодні, то Може, я подивлюся, покопаюся, скажімо так, в інтернеті. Якщо мене щось зацікавить, куди можна завтра поїхати, щось подивитися, як це взагалі празднується і все остальне. Тому що я щось, бачите, в ті года, що тут був, я щось на це не наривався якось. Ну, а в тому році вже я лежав з ногою в цю пору. От мені було не до цього перший рік, понятне діло, що мене вообще там, а, які там праздники, сам тут як праздник, отако 24 на 7, то есть там кукуха свистіла в усі сторони. Вона й до сих пор свистить, але вже, знаєте, хоч там на вечір затихає. От. Да, якщо буде щось цікаве, то я тоді, може, десь вас повезу, покатаю. А ні, то ми ж не італійці, знаєте, ми ж. О, вихідний, все, диван, телевізор і вперед. Кстати, да, оце дуже велике наше отличие. Ті, хто тут вже давно, або ті, хто. От я вже з вами балакав на цю тему. От даже Лука сьогодні каже: "Так, Слава, давай, ти там тут, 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 ти мене на почті, я, каже, поїхав торчать, віддихати, все, каже, це". Як, ну, от моє розуміння, людина що має робити? Віддихати, якщо є можливість віддихнути в вихідний, ми ж це, ну реально, да? Ще якщо там, допустим, непогода, та й Бог з ним, там, якесь море чи десь там лазить, ось я ліг собі, диван, там якесь кохве, макохве, банка нутелли і все, телевізор, ногу на ногу закинув, і все. Вони вдома не сидять. Ну, тому що вони і на роботах не роблять так, щоб вони там не виснажуються ніколи. Не раніше, не зараз, не потім. Ні, от він на роботі, він на отдихі може себе заганяти безвісті, розумієте? Як ганять там як проіграний, а потім на роботі приходити і казати: "Фу, я так не віддихався, що буду на роботі віддихати". От. А ми ж наоборот, понимаете, ми робимо. Ми на роботі так замахуємося, що нам ото вихідний ми зразу з удовольствием лягти полежати. Так, ну не буду по сто раз одне і те саме повторяти. Ой, а грейпфрут, він ось, дивіться, такий аж запотівший, бо він вже такий другий день в холодильнику лежить, ніяк до нього очередь не дійде. Але треба перед цим, мабуть, хоч щось вкинути поїсти. І не лізе нічого, нічого не хочеться. Може, хоч кефіра зараз вип'ю. Кефір, абрикоси, грейпфрут, о, я не те. Щоб потім турбіна якась не сработала. <laughs> Ладно, побачимо. Все, ребята, гарного дня.